Вітаю, бджолярі. 15 сьогодні травня. 3 дня було холодно, бджола не літала. Повилітали, обльот бджоли, гул стоїть неймовірний. Всі разом повилітали. Акація, звісно, вже здає. Після таких холодов підв'яла, може, де і буде ще підцвітати. Ну, основне виділення нектара з акації вже закінчилося, я так вважаю. Це Дніпропетровська область, Кам'янський район. Почала у нас вона цвісти, ну, в місті цвіла другого, у нас десь 3-4 число. Ну, будемо <clears throat> надіятися, може, щось піднесуть з балок. Та може, липа в цьому році дасть, так що всім гарних медозборів.